Вітаю вас, мої шановні друзі! З вами ваш астролог, астропсихолог Клименко Наталія. І поговоримо з вами про рожеву повню 13 квітня. За київським часом із урахуванням переведення годинника. Вона буде о 3 годині ночі і 21 хвилині. Саме в цей період місяць буде робити опозицію до Сонця. Місяць буде в 24 градусі знаку Терези, а Сонце у 24 градусі знаку Овен. Символічно, оскільки місяць знаходиться у володінні Венери, а Венера також вночі переходить в прямий рух і вона в стоянні, тобто акцентуються теми фінансів та взаємовідносин. В цьому відео ми з вами поговоримо про практики, які сприятливо робити на період повні та спадаючого місяця. Він буде спадати впродовж наступних 2 тижнів. Це період, коли ми будемо підбивати підсумки, отримувати певні результати, або ж це буде кульмінація і завершення певних проєктів. Також поговоримо для кожного знаку зодіаку, в який сектор буде попадати місяць і де він буде давати нам очікувані результати. В цей день ми будемо проживати з вами напружену 15-ту місячну добу, і в той же час будуть гармонійні аспекти, оскільки майже всі планети в стеліумі, тобто їх буде скупчення в знаку Риби, знаку, яким управляє Нептун, а це вищий прояв Венери, то акцентуються теми не лише відносин, але і гармонії, того космічного балансу, рівноваги, який має бути. Це період, коли і Венера, і Марс, і Меркурій вже перейшли в прямий рух, і вже з 14 квітня, якщо ви якісь проекти переглядали, то ви можете вже їх впроваджувати в життя, щось підкориговувати, в залежності від того, чи сподобається вам той результат, який покаже місяць. В цей період багато планет, скупчення планет буде робити гармонійний аспект до Марсу, а він символізує активність, нашу ініціативу. І вони будуть закривати в гармонійну конфігурацію дію на Уран, планети креативності та нестандартності. І саме Венера буде в гармонійному аспекті можливостей до Урану, тобто це сприятлива можливість для оновлення. Так, ввечері буде напружений аспект, оскільки місяць буде у з'єднанні з Гекатою. Тобто в цей період ми можемо отримати результати, на які не сподівалися. Може бути висвітлено те, що було від нас приховано.
Важливо в період повні, оскільки дуже багато енергії неприборканої, бути уважними на дорогах, не втягувати себе в конфлікти. Починає формуватися напружений аспект між Плутоном та Марсом. Пізніше вони будуть формувати великий квадрат за участі і Сонця, і Гекати. Про це детально буде окреме відео. А зараз поговоримо для кожного знаку зодіаку, куди потрапляє місяць. Тож буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Для вас, мої любі овни, у вашому сьомому секторі буде місяць. В цей період будуть висвітлюватися теми ваших партнерських взаємовідносин. Можуть підписуватися важливі договори. Ви можете отримати ясність стосовно партнеру або по бізнесу, або по шлюбу, стосовно того, що це за людина, яка поряд з вами, чи будете ви з нею далі йти по життю, або ж потрібно розірвати ці контракти, ці взаємовідносини, вони вже не приносять вам радості і не дають того результату, на який ви сподівалися. Для когось це може бути чудовим періодом, щоб ви перевели свої відносини на більш серйозний, глибокий рівень. Для когось це може бути освідчення у коханні, або ж хтось запропонує руку та серце. Це може бути і спільна покупка, або ж спільна діяльність із вашим партнером. Сьомий сектор відповідає також і за відкритих ворогів та опонентів. Може бути і ясність стосовно них. Це стосується і клієнтів, оскільки ретроградними були планети, ви могли передивлятися свою клієнтську базу, наприклад, і зараз поступово буде збільшуватися клієнтська база, буде більше народу приходити. Також сьомий сектор відповідає і за дрібні юридичні угоди, тож можуть бути і сприятливим періодом для того, щоб ви закривали одні угоди, закривали певні проекти і вже могли звільнитися для роботи над іншими. Для вас, мої любі тельці, в шостому секторі буде повня. В цей період місяць відкриває для вас можливості щось допрацювати, підкоригувати, висвітлить вам теми, що стосуються роботи, ваших рутинних обов'язків, а також допомоги іншим. Сприятлива можливість, оскільки це ще й сектор здорового способу життя, щоб звільнитися від негативних звичок або ж пройти обстеження організму. Для когось це може бути ясність стосовно ситуації із домашніми улюбленцями. Шостий сектор – це сектор допомагаючих професій, може бути так, що ви вирішите займатися консультуванням, допомагати іншим, або виникне така потреба. Це може бути і періодом звільнення із неулюбленої роботи, або ж ви вирішите змінити умови свого проживання. Це може бути і переїзд, і таким чином ви зможете звільнитися від того графіку дня, який вам більше не подобається. Для вас, мої любі близнюки, в вашому п'ятому секторі буде місяць і буде висвітлювати теми, які стосуються коханих людей, дітей, натхнення, творчих проєктів, спортивних досягнень, вашого хобі. В цей період ви можете виступати, або ж будете запрошені на святкування, або ж ви можете завершувати свою відпустку, або зрозуміти, що вам потрібно навпаки на відпочинок, і це буде звільнення від обов'язків, ви звільнитеся від роботи для того, щоб відпочити. Або це може бути виступ на сцені, це прояв щедрості. Ви можете більше уваги приділяти дітям. Це також і стосується хобі, тобто ви можете свою власну справу монетизувати, вирішити перевести її на офіційний рівень. Це може бути завершення творчого проєкту. Або ж ви можете подивитися на ту людину, з якою у вас були романтичні відносини, і буде ясність стосовно її життя поряд із вами. Для вас, мої любі раки, повня буде в вашому четвертому секторі, секторі, що відповідає за родину, батьківщину, традиції роду, місце проживання, все, що стосується нерухомості. Тобто це може бути періодом заключення або перезаключення угод, наприклад, контракт на оренду житла закінчиться, ви будете перепідписувати на інше, або ж переїжджати, або це може бути періодом завершення ремонту вдома. За ретроградним Меркурієм це була чудова можливість. А також це сприятлива можливість і для того, щоб ви з'ясували всі сімейні питання, які до цього часу були під питаннями, невирішеними. Це може бути і отримання звістки стосовно членів вашої родини, або ж це сприятливий час для генерального прибирання вдома, для звільнення від непотрібних речей, від непотрібних стосунків. В цей період може бути бажання вийти на роботу, наприклад, а не сидіти вдома. Може прийти кульмінація, результати від вашої діяльності онлайн. Або ж це може бути отримання важливої звістки, яка стосується вашої батьківщини. Для вас, мої любі леви, в третьому секторі буде місяць, і він буде висвітлювати теми, що стосуються вашого близького оточення. Може бути Завершення, наприклад, відрядження, або ж може бути переїзд на нове місце роботи або місце проживання, і ви остаточно вже поставите на цьому крапку в переїздах, речі всі будуть вже в одному місці. Або ж це може бути і отримання важливого документу для когось пов'язаним із навчанням, для когось із підвищенням кваліфікації, або ж із зміною місця роботи. Це може бути зміна колективу, звільнення із старої роботи і розрив стосунків із колишніми колегами по роботі. Або ж це може бути отримання водійського посвідчення. Для вас, мої любі діви, у вашому другому секторі буде повня, тобто вона буде висвітлювати все, що стосується вашої самооцінки, ваших талантів. Це може бути завершальний виступ, наприклад, який ви давно готували, завершення творчого проєкту, який ви презентуєте. Це може бути і ясність в темах ваших ресурсів та фінансів, які ви заробляєте власною працею. Це може бути і закриття контракту, наприклад, договору з клієнтом, або ж будете мати ясність стосовно ваших доходів, розходів та джерел доходів. І впродовж наступних 2 тижнів, поки місяць спадаючий, ви можете проаналізувати, що саме вам потрібно, наприклад, для того, щоб заробляти більше, наприклад, або для того, щоб мати більш комфортні умови роботи. Для вас, мої любі Терези, у вашому першому секторі буде місяць, і він буде висвітлювати теми, які стосуються особисто вас, вашої зовнішності, вашого іміджу. Це сприятлива можливість для того, щоб ви позбавлялися непотрібних вам стосунків. Це може бути і важлива зустріч, підписання важливої угоди, завершення контракту. Це може бути і ясність в темах, які стосуються виступів, укладання угод, зміни вашого стилю. Це може бути, оскільки місяць спадаючий, сприятлива можливість для нової стрижки. Або періодом, коли ви вирішите переїхати, наприклад, змінити спеціальність, оскільки це і сектор навичок. Для вас, мої любі скорпіони, в вашому 12-му секторі буде повня, тобто вона висвітить вам теми, які торкаються усамітнення, тобто це могла бути робота над творчим проєктом, і ви її завершите. Це могла бути таємна діяльність, також робота, яка потребує нерозголошення даних клієнту. Це чудовий період для того, щоб ви пройшли обстеження організму, звільнялися від хвороб, від непотрібних звичок негативних, від страху, від нав'язаного чужого стереотипного мислення.
Оскільки 12-й сектор відповідає за далекі землі, за режимні об'єкти, це чудова можливість і для відпочинку. Ви можете приймати рішення, наприклад, відвідати ретрит, або ж ви можете отримати документ, пов'язаний із закордоном, на виїзд, або ж може бути звістка іздалеку. Для когось періодом, коли ви вирішите переїжджати далеко або ж за кордон, або з'ясувати таємницю, за яку не знали. Це може бути і періодом ясності в роботі вашого партнеру. Для вас, мої любі стрільці, в 11 секторі буде повня, вона висвітлить вам теми, які стосуються ваших планів на майбутнє, ваших стосунків із друзями та однодумцями, оскільки це дім результатів від попереднього 10-го сектору, сектору кар'єри і статусу, то ви можете отримати результат від вашої діяльності у вигляді премії, у вигляді посилення вашого статусу, авторитету в колективі. Це може бути і відвідування великих заходів, або ж завершення вашого соціального проєкту, соціально значущого. Це може бути періодом, коли ви вирішите питання, які стосуються ваших друзів, може бути допомога їм. Оскільки 11-й сектор пов'язаний із другими шлюбами, то це можливість зустріти саме ту людину навіть через соцмережі, через онлайн-сайти знайомств. Це може бути ясність стосовно, хто вам друг. Можете переглядати свої плани на майбутнє і щось коригувати. Можливо, вже щось стало неактуальним, поки ретроградною була Венера, ви могли щось передумати і переглянути, і вирішити, що це більше не актуально, і впродовж наступних 2 тижнів допрацювати певні теми, і з 27 квітня, коли буде новий місяць, ви вже зможете впроваджувати щось нове в своє життя, нові плани. Для вас, мої любі козороги, в вашому 10-му секторі буде повня, вона висвітить вам або ж дасть результати і ясність стосовно вашої кар'єри, вашої посади, вашого статусу в соціумі. Це пов'язано із зміною місця проживання. Наприклад, це може бути отримання премії, завершення контракту, перехід на нову роботу або ж зміна роботи із офісної, наприклад, із найму на власний бізнес. Це може бути і вирішенням зробити вагому покупку, підписати важливий документ. Для когось може бути сприятлива можливість для зміни керівництва.
Ви будете мати ясність стосовно вашого положення в соціумі, реалізації ваших амбіційних цілей і визнання. Для вас, мої любі водолії, в вашому дев'ятому секторі буде повня, вона висвітлить вам теми, які стосуються юридичних питань, питань, пов'язаних із вашою діяльністю. Це можуть бути виступи, складання іспитів, звітностей. Також періодом, коли ви зможете переглянути свою ідеологію, свій погляд на життя. І щось для вас може відкритися нове. Також це дім вищої освіти, для когось це може бути отримання важливого документу. Він може стосуватися як ваших знань, навичок. Також це може бути пов'язано із переїздом. Це може бути завершення курсу, наприклад, вивчення іноземної мови. Або ж ви будете мати ясність стосовно того, чи варто вам переїжджати в іншу країну або ж в інше місто. Це стосується і мандрівок. Для когось може бути періодом, коли ви вирішите, коли саме ви зможете мандрувати, для того, щоб розширювати свій кругозір. Для вас, мої любі риби, в вашому восьмому секторі буде повня. Вона дає вам результати в темах, які стосуються ризикових, кризових ситуацій, великих спільних фінансів із вашими партнерами. Це може бути отримання відповідного документу, а також періодом, коли ви зможете позбутися залежностей, негативних думок, негативних людей поряд. Це чудовий період позбутися від тягаря стосовно податків, митного контролю, соціальних виплат, аліментів. Буде ясність в цих темах, зможете щось допрацювати впродовж наступних 2 тижнів, вирішувати питання, пов'язані з банками, із страхуванням. Можливо, ви вирішите із партнерами створити власний бізнес, або ж буде завершений великий контракт, і ви отримаєте винагороду від цієї справи. Отже, в період повні для нас головним залишається місяць, який символічно управляє знаком Рак і відповідає за воду, водну стихію. І ми з вами на 70-80% складаємося із води. І саме в цей період, коли дуже багато енергії, місячної енергії, то сприятливо, поки буде спадати місяць, і позбавлятися від негативних думок, негативних обставин в житті, а наскільки це нам дається.
В цей період ви можете просто приймати ванну або душ, щоб із водою змити з себе весь негатив подумки. Сприятливо в цей період прибирання, поки буде спадати місяць. Ви можете написати лист образ на когось, можливо, на себе, і пробачити. Потім розірвати цей листочок, подумки відпустити ситуацію. І поки спадає місяць, бути в хорошому настрої, на вищих вібраціях, оскільки зараз іде перехід від одних енергій до інших. В період, коли Марс в опозиції до Плутону, у нас є можливість за рахунок наших навіть маленьких кроків позбавитися від цього негативного. Плутон нам цьому допоможе. Я бажаю вам успішного повного місяця. Тож нехай повний місяць принесе нам ті результати, які ми хочемо, які ми дозволяємо собі заслужити і бути сповненими вдячності та любові. Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей в наступних відео.